Добрий ранок, малята! Я дуже рада вас вітати! Сьогодні до нас у гості завітає хмаринка. Хмаринки літають дуже високо в небі, а переганяє їх вітерець. Також хмаринки можуть набувати дуже різних форм. Вони можуть бути схожими на людей або на тварин. Хмаринки ніколи не стоять на місці. Ось і наша хмаринка хоче, щоб ви трішки з нею потанцювали.
Хмарка, хмарка, біла, біла, ми у неї попросили, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка, не барися, теплим дощиком пролися, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка почорніла і дощем усіх умила, і дала вона водички, і для квітів, для травички, і дала вона водички, і для квітів, для травички. Хмарка, хмарка, досить лити, вже умите все на світі. Ти лети по небу краю, там, де дощика чекають. Ти лети по небу краю, там, де дощика чекають.
Отож, дітки, сьогодні ми з вами будемо робити ось таку гарну хмаринку. А з хмаринки буде накрапати дощик. Для цього нам з вами знадобиться біла пухнаста вата, Вату ми будемо приклеювати за допомогою клею П В А. Також нам з вами знадобиться пластилін синього кольору. Отже, спочатку давайте наробимо багато ось таких синіх краплинок. Для цього відщипніть маленький шматочок від пластиліну, розімніть його в ручках для того, щоб він став м'яким. Так, молодці! А тепер ми будемо робити кульку. Ось така гарна краплинка у нас з вами вийшла. Треба наробити багато краплинок для того, щоб дощик був рясний та полив усі рослинки. Отже, коли ми наробили краплинки, ми будемо зараз приклеювати нашу вату. Отже, на пензлик трішки набираємо клею П В А і ось так промазуємо для того, щоб наша вата добре приклеїлась до листочку. Так, будемо промащувати клеєм тільки вверху, адже вату будемо ми клеїти уверху. Так, прикладаємо вату і ось так ручками притискаємо її. Усе, наша хмаринка готова. А тепер давайте ще додамо крапельки дощику. Ось така гарна хмаринка разом з дощиком у нас з вами вийшла. Я чекаю на фото ваших хмаринок та кажу до нових зустрічей!